Всім привіт! Ви на каналі Фотограф з нуля, і в цьому відео ми поговоримо про те, як обрати уживаний фотоапарат і не потрапити в халепу. Часто буває так, що за якихось причин ми змушені обрати фотоапарат не з магазину, а саме уживаний. Можливо, цієї моделі просто вже немає в наявності в магазині, тому що її зняли з виробництва, можливо, тому що у нас обмежений бюджет. В будь-якому випадку ці поради допоможуть вам не потрапити в халепу і взяти класний фотоапарат за розумні гроші на О Л Х. Отже, перше, що ми перевіряємо, це зовнішній вигляд фотоапарату. Неважливо, ви купуєте фотоапарат, об'єктив або разом тушку і об'єктив. В будь-якому разі зовнішній стан – це перше, що треба перевірити. Взагалі перевіряти ми починаємо ще по фотографіям. Вони можуть бути підфотошоплені, тому особистий перегляд перед покупкою – це дуже-дуже важливо. Взагалі я рекомендую, коли ви купуєте уживану техніку, щоб у вас була можливість безпосередньо зустрітись з продавцем, потримати в руках цю техніку до того, як ви віддали гроші, потримати, перевірити, застосувати всі поради, які я вам сьогодні розкажу. Тому що, на жаль, дуже багато шахраїв і людей, які хочуть нажитися не дуже законними і чесними шляхами. Отже, перше, що ми перевіряємо, це зовнішній стан, і ми просто тримаємо фотоапарат в руках і дивимось, чи немає якихось сколів, потертостей, чи гарно виглядає кнопка спуску затвору. Тому що на, якщо на неї тиснули якусь шалену кількість разів, вона буде мати потертості, прямо ж може бути білого кольору. Це говорить про те, що у фотоапарату вже дуже великий пробіг. Про пробіг ми поговоримо далі, але от на першому етапі, якщо ви бачите потерту кнопку спуску затвору, краще шукаємо інший варіант. Далі, всі оці резиночки мають бути в гарному стані, вони не мають бути розтягнуті, якісь там потерті, попливші, тому що це говорить про те, що фотоапаратом або дуже багато користувались, або користувались в поганих умовах, якійсь там дуже сильній спеці, наприклад, або і те інше. Те ж саме стосується гумок на об'єктиві, тобто всі оці гумки мають бути нормальні, не розтягнуті, все має нормально крутитися, не люфтити. Це також говорить про те, що об'єктив зовнішньо в гарному стані. Далі ми перевертаємо фотоапарат і дивимось на оці болтики. Вони мають бути всі закручені і мають бути в заводській фарбі. Тобто, якщо видно, що фотоапарат вскривали, що їх крутили, можливо, вони там іншого кольору, це говорить про те, що фотоапарат був у ремонті, я б не рекомендувала розглядати таку камеру для покупки. Далі ми перевертаємо фотоапарат і дістаємо його батарею. Для чого? Для того, щоб побачити, по-перше, чи вона у нас Оригінальна. На рідному акумуляторі буде написано Canon або Nikon, тобто якщо акумулятор no name, це означає, що він китайський. Тут уже у вас мають виникнути питання, а чому він китайський? Що тоді сталося з рідним? І скільки тоді треба було зробити кадрів, використовуючи рідний акумулятор, що його довелося замінити на китайський? Це вже знак питання. Тому це також має вас насторожити. Контакти на акумуляторі мають бути чисті, не окислені. На фотоапараті ось тут внизу є серійний номер. І якщо фотоапарат продається з коробкою, перевірте, будь ласка, щоб цей номер співпадав з номером на коробці. Дуже класно, якщо з фотоапаратом іде ця коробка, це говорить про те, що або це перший власник, який купував в магазині цей фотоапарат, або що цей власник купував уже з коробки. В будь-якому разі ця коробка є підтвердженням, що фотоапарат купувався в магазині і можна перевірити його серійний номер. Тому перевірте, щоб цей номер співпадав з номером на коробці, тому що коробка може бути взагалі від іншого фотоапарата. Ви можете на ОЛХ навіть побачити, як продаються окремо коробки для фотоапаратів. Ви розумієте, для яких цілей? Для того, щоб фотик потім подорожче продати з цією коробкою. Тепер перевіряємо ззовні об'єктив. Якщо ви купуєте фотоапарат разом із об'єктивом, то перевіряємо, знову ж таки, я вам уже про це сказала, щоб не було жодних люфтів, щоб резиночки не були розтягнені, щоб не було сколів, тому що будь-які удари вони погано впливають на цю техніку, там багато електронік, і тому, звичайно, такі варіанти ми також не розглядаємо. Ми знімаємо задню кришку і перевіряємо контакти. Вони також мають бути чистими, не закисленими і виглядати пристойно. Далі знімаємо передню кришку і на світло дивимось, щоб там в об'єктиві не було якоїсь, якогось бруду. Особливо така буває біда об'єктивів – це грибок там всередині об'єктиву. Тому гарненько так дивимось на світло, чи все там чисто. Якщо все чисто, якщо на лінзі немає подряпин, сколів, це дуже добре, так і має бути. Якщо фотоапарат у вас от в такому стані, вже з об'єктивом, вам потрібно його зняти і також перевірити байонет, це кріплення фотоапарату, і сам об'єктив. Обережно затискаємо цю кнопочку і крутимо об'єктив проти годинникової стрілки. Якщо чесно, як в Ніконі, я не дуже пам'ятаю, в яку сторону крутити, але ви це відчуєте. Ви натискаєте, крутите, і він спокійно собі знімається. Після цього ви також дивитесь контакти об'єктиву і дивитесь контакти байонету.
А також тут все має кріпитись гарно, не бути якимось розхлябаним, не люфтити. Як назад поставити об'єктив? Тут у нас є така червона точечка, і тут вона є також. Ми їх співвідносимо одна до одної і робимо так легенько півоберту, тепер уже за годинниковою стрілкою, проти годинникової, щоб відкрутити, щоб надягти об'єктив просто за годинниковою. До легенького щелчка і все. Наступний важливий момент – це пробіг фотоапарату. Виробник дає гарантію на певну кількість кадрів, яку точно зробить цей фотоапарат. І зазвичай у любительських камер це десь п'ятдесят тисяч, можливо сто тисяч. У фотоапаратів більш вищого класу це може бути сто-двісті тисяч кадрів. Але насправді це не так багато. І якщо фотоапарат використовувався, наприклад, на весіллях, то цей пробіг можна використати буквально за рік-півтора, і вам можуть продавати фотоапарат, в якому вже дуже великий пробіг. Як перевірити? Є спеціальні програми для цього. Одну з таких програм я прикріплюю в посиланням в описі. Ви зможете завантажити фотографію з вашого фотоапарату і перевірити, скільки кадрів на нього було зроблено. На жаль, ця програма не підходить абсолютно для всіх фотоапаратів, там є певні моделі. Якщо ваш фотоапарат не визначається цією програмою, ви можете так само в Гуглі знайти програму, яка допоможе вам побачити, який пробіг безпосередньо на цій камері. Чому пробіг це так важливо? Тому що в якийсь момент затвор може просто не відкритися, і вам доведеться змінювати затвор. Затвор змінювати це не так дорого, в принципі, просто проблема в тому, що він перестане підійматися в якийсь момент. І в який це момент це відбудеться, ви абсолютно цього не знаєте. Камера ніяк вас не попередить про те, що у мене закінчується ресурс. Просто посеред зйомки у вас стане чорний екран, і ви більше не зможете продовжити фотографувати. І добре, якщо у вас буде запасна камера, а якщо ні, то ви будете в дуже-дуже неприємній ситуації. Саме тому я б не рекомендувала брати камери з великим пробігом. Ви можете знайти камери з невеликим пробігом, тому що часто люди купують камери собі в сім'ю, просто пофоткати дітей, а потім фоткають на телефон, і фотоапарат у них так і лежить. І, в принципі, уживаний фотоапарат можна знайти зовсім там з невеличким пробігом – три тисячі, п'ять тисяч. Якщо він в ідеальному стані зовнішнього, то цьому можна довіряти. Наступне, що я рекомендую перевірити, це гарячий башмак. Кріплення, за допомогою якого кріпиться спалах на фотоапарат. Якщо у вас є спалах, Візьміть його з собою і спробуйте, чи спрацьовує цей спалах з цим фотоапаратом. Тому що в мене була така ситуація, коли у мене був спалах Sigma, він класно працював з оцим фотоапаратом сімсот ді, але коли я купила шість ді Mark два, він просто відмовився з ним працювати. З шість ді Mark два працюють е, тільки Canon, оригінальні спалахи. Ну, можливо, якісь ще, але от Sigma в мене не захотів працювати. Хоча він повністю робочий, цей спалах із сімсот ді спокійно спрацьовує. І тому ви маєте перевірити, чи працює спалах з вашою камерою. Якщо якісь є проблеми в гарячому башмаку, це не часто трапляється, але якщо таке буде, ви не зможете працювати в студії, тому що в студії у вас сюди буде кріпитися синхронізатор. І тому дуже важливо перевірити цей момент. Звичайно, вам треба із технічної точки зору перевірити вашу камеру, а не тільки зовнішню. Тому ви маєте прийти на зустріч, зробити кілька кадрів. Візьміть з собою карту пам'яті, тому що продавець може просто не мати карту пам'яті або не взяти її спеціально, щоб ви не могли перевірити, як фотографує ця камера. Вставляєте флешку, робите кадри, фокусуєтесь, наприклад, на якомусь предметі конкретно, поставте перед собою, не просто зробіть кадр, а сфокусуйтесь саме на предметі, зробіть кілька кадрів ближче, далі, з різних боків, покрутіть налаштування, все має працювати коректно. Після цього, в ідеалі, якщо ви візьмете з собою ноутбук, скинете фотки і одразу подивитесь на великому екрані їх різкість, як взагалі вони виглядають. Якщо немає такої можливості, то хоча б в фотоапараті передивіться і наблизьте максимально кадр і подивіться, чи нормальна там різкість. Знову ж таки, якщо ви купуєте окремо тушку або окремо об'єктив, то ви берете з собою всю техніку, яка у вас є. Тобто, якщо ви купуєте тушку, ви берете з собою об'єктив і перевіряєте, як вони конектяться між собою, чи все в порядку. Ви берете із собою спалах і також перевіряєте цей момент. Обов'язково дивіться на ціну, вона має бути адекватною, вона не має бути дуже сильно заниженою, дуже сильно низька ціна вже має вас насторожити, щось там не так, чомусь цю камеру хочуть дуже швидко продати. Ну і такий доволі суб'єктивний момент, але довіряйте своїй інтуїції. Якщо ви бачите, що людина нормальна, адекватна, то е, теж цьому можна довіряти, але все ж таки довіряй, але перевіряй. Найкращий варіант покупки уживаної техніки – це якщо у вас є можливість зустрітись, або людина знаходиться в вашому місті, або десь недалеко, ви можете поїхати зустрітись. Також ви можете домовитись із майстром про перевірку детальну цієї фототехніки. Не переводьте гроші наперед, тому що дуже багато шахраїв, зустрічайтесь і тільки після перевірки техніки оплачуйте її.
Або можна також користуватися ОЛХ доставкою, але все ж таки це на ваш страх і ризик. Я би рекомендувала особисту зустріч із продавцем. Сподіваюся, що це відео допоможе вам здійснити вашу мрію і придбати класну бюджетну техніку. А я запрошую вас в нашу фотошколу "Фотограф з нуля", в якій ви навчитесь робити професійні кадри на свою класну техніку.